Компанії Google, Apple та Microsoft переносять виробництво своїх гаджетів з Китаю до сусіднього В'єтнаму та інших країн. Про це розповідає New York Times. До В'єтнаму частково переїде виробництво смартфонів Google Pixel. Тут розпочнеться випуск новітньої моделі сьомого покоління. Шукати альтернативи Китаю Google змусили збільшення мита, зростаюча геополітична напруга у відносинах країни з Індією та Тайванем, а також суворі антикоронавірусні обмеження. Невелика частина флагманського iPhone 14 цього року теж виготовлятиметься в Індії. Надалі Apple хоче для експерименту винести сюди частину виробництва всіх айфонів, щоб оцінити можливість їх виготовлення тут на майбутнє. Крім цього, у В'єтнамі вже виробляються планшети та смарт-годинник Apple. Також у В'єтнамі вже зосереджена збірка ігрової приставки Xbox від Microsoft, а в Індії телевізорів Fire TV від Amazon. Ще кілька років тому ці пристрої виготовляли в Китаї.